Вітає Луч, пропонуємо комплекти жіночі, показую вам наявні кольори. Перший це такий білий, дуже класний, легенький світлий колір. Наступний також трендовий м'ятний. Сорочки ви можете побачити, що вони дуже оверні, в них абсолютно не буде спекотно, адже вони не облягають, а якраз будуть дуже класно розвіватися на вітру. У нас зараз вітер стих, але ви могли б це побачити. Наступний це в чорному кольорі така сорочка. Будуть також різні розміри S/M та M/L. Шорти також ідуть у нас з підкладкою. І ще один четвертий колір темний беж. Дуже класні, легесенькі, просто суперові, оверсайз завжди вже в моді. І склад, дивіться, 95% котон, 5% еластан. Також півобхват грудей в розмірі S/M. Зараз заміряємо. Насправді S/M, але може підійти і на більший розмір, я думаю, чудово, просто прекрасно. Півобхват 59, ну, сантиметрів. Дуже круто виглядають. І замовити ви зможете їх за номером телефону в описі, і також всі доступні ростовки та розміри будуть описані там.